Всім добрий день! Сьогодні ми будемо проводити тест нового пістоле... мого пістолета на пульках. От такий він, ось такий він має вигляд, як бачите. Також у цьому пістолеті є магазин. Ось такий він. Ну, або куди ж вставляти по-іначому патрони? Ось бачите, який він є. Сюди влазить сім патронів. Я повний, звісно, не наповняв, щоб не тратити. Тут, тому тут їх лише три. Ну що ж, перевіримо, як він працює. Нам потрібна якась мішень. Для неї я взяв таку, так би мовити, пусту пляшку від пива. Почнемо. Беремо наш пістолет, уставляємо туди магазин. Заряджаємо. Ну і готуємося до пострілу. Отже так. На раз, два, три. Ну так, все-таки погано пробила куля е, пляшку. Ось тут тільки невеличка м'ятина. Вам, напевно, на камеру погано видно, але ось тут от бачите. А тепер давайте спробуємо ще раз вистрілити в банку. Тепер для початку потрібно спорядити магазин, адже в нас закінчилися патрони. Треба взяти і сюди запихати кулю. О, і вже бачите, заряджений. Вставляємо, так як положено, магазин в пістолет і заряджаємо. Готуємось. І вогонь! Ось такий тест пневматичного пістолета ми зробили. Всім до побачення, зустрінемося в наступному відео.